Для актуальності дві коротких інформації. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньяху заявив, що уряд не відкидає можливості військової допомоги Україні. Зокрема, це стосується залізного куполу. А також газета Times of Israel пише, що знов-таки прем'єр-міністр Ізраїлю під час зустрічі з президентом Франції заявив, що готовий відправити в Україну військові речі, але не готовий зайти занадто далеко. Як це занадто далеко, можемо спитати Аріє Зайдена, ізраїльського політолога, підполковника запасу ЦАХАЛу. Пане Арію, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день. А що сталося з ізраїльським урядом, скажіть, будь ласка? Вони так довго впиралися, не хотіли допомагати Україні. Не те, щоб зараз почали, але змінилася принаймні риторика.
З нашим урядом трапилось слідуче. Наш уряд бажає змінити систему влади в Ізраїлі через реформу юридичну. Більш-менш половина громадян з цим не погоджується, і тому ми всі знаходимося на демонстраціях, і посеред Тель-Авіву є маленький майдан. Разом з цим всі держави ОІСД говорять з нашим урядом про те, що вони не бачать це в, як це говориться, в доброму напрямку, чи позитивної сторони ці дії, ці зміни, які вони хочуть зробити. І тому Беньямін Нетаньяху шукає хоч деякі виходи з цієї ситуації. Одна з них – це маніпулювання українським питанням. Як коли він говорить, що тоді, якщо я у собі в країні можу робити те, що хочу, я піду на зустріч вашому бажанню західного світу і буду разом з вами більше, ніж був попередній уряд чи Беньямін Нетаньяху минулого разу. От такі.
Тобто нам не розраховувати в найближчим часом, принаймні, на допомогу. Це...
Чи все-таки тут можна приємне з корисним поєднати?
І якщо можна поєднати приємне з корисним, я буду дуже радий. Окей, але не через залізний купол, тому що він не дуже підходить до реалій війни в Україні. І було б краще, якщо б він говорив про ХЕЦ-3, наприклад, чи якісь інші системи.
Поясніть, будь ласка, що таке ХЕЦ-3.
Далеко не всі знають, навіть я не пригадую.
А, Хец, ви бачите, це в Вікіпедії можете знайти. Окей, це одна з <laughs> Так.
Ну, оскільки ми вже тут.
Одна з ізраїльських ППО, вони закривають деякі рівні, ешелони, так, і на кожний з них є інша система. Один з ешелонів, як Петріот, він подібний до Петріот, Хец-3, це також спільна розробка американських військових з нашими. Ось це, можливо, було б більш корисне. Залізний купол був вироблений для того, щоб захищати, це такий пластир, можна сказати, щоб захищати міста та поселення ізраїльські від ракет виробництва Хамасу. Вони такі, знаєте, я не знаю, вони навіть їх класом не можна назвати, це просто труби, які літають, великі труби, іноді можуть зробити гучний вибух.
Пане Аріє, а ось в нас така дуже чутлива тема з приводу літаків. Ми до всіх звертаємось з приводу літаків.
Ходимо по світу і просимо.
Так, і ну, я чув легенди про ізраїльських пілотів. Як ви вважаєте, чи є сенс нам стукатись в Ізраїль з приводу ну, повітряних суден?
Хоча б не літаків, а навчанням, це ж дуже важливо.
Хоча б навчання, так.
Навчання, можливо, якісь, не знаю, де передати досвід, чи, можливо, навчати українських військових тут. Це буде дуже такий міцний крок зі сторони уряду. Я не думаю, що десь в інших країнах це можливо. Я думаю, що французи чи британці зроблять це першим. І якщо вже будуть готові до того, то вони зроблять. Більш ніж навчання тут, ну, можливо, можуть ізраїльські військові запропонувати також імітатори. Окей, це так, вони дуже непогані в нас, і такі компанії, як Elbit та Рафаель, окей, виробляють їх. Це треба подивитися, скільки їх є, чи вони є, тобто їх нема на складах, так, це такий штучний товар. Тому якщо і вже так, то все одно і виробництво займе час. І тому я думаю, що знов західні партнери будуть і кращі за Ізраїль. На жаль. На жаль, Ізраїлю би слідувало би зробити ці кроки раніше.
Дуже дякуємо.
Дуже вам дякуємо. Сподіваємося, що все-таки ізраїльський прем'єр щирий в своїх намірах допомогти Україні.
Беньямін, на жаль, хлопці, Беньямін Нетаньяху та щирість – це оксиморон в одному. Це просто не.
Ми не будемо втручатися в ізраїльську політику і будемо сподіватися на краще.
Дякуємо.
Дякуємо дуже. І, власне,
Аріє Зайден, ізраїльський політолог, підполковник запасу ЦАХАЛу, був з нами на завершення.
дякуємо ще раз.